Tank Company вийшла п'ятнадцятого вересня і наробила багато галасу. Я теж скачав цю гру, обкатав і готовий розповісти про найцікавіше, що я помітив, і заодно допоможу вам скачати ці танки на П К. Гілок в нас не так багато, як було, наприклад, на першому тестуванні гри, але все одно поки що є що прокачати, тим паче, що дають різні бонуси для прокачки новачкам, але про це пізніше. Напевно, знаєте, що багато чого було запозичено з Б Б танків, так, наприклад, прокачка екіпажу, обладнання на три слоти, сам режим гри п'ятнадцять на п'ятнадцять, великі карти і тому подібне, але є також і щось своє. Так, наприклад, круїз-контроль, тобто проводиш джойстик до верху екрану і танк їде вперед сам, а ти в свою чергу можеш просто повертати, якщо треба, наліво-направо. Також маємо різні бойові задачі з великою кількістю нагород. Після входу у гру вам дають обрати, яку гілку хочете качати, і дають Б З для швидкої прокачки. Після бою можна дивитися, куди тобі влучив і як пробив твій супротивник. Така функція була тільки в Б Б-танках, і то тільки з модом, дуже корисна річ. У ангарі можна дивитися свою броню, де скільки міліметрів і таке інше. У самому бою присутня дуже корисна функція приближення у снайперському режимі. Тут вже в нас не така хороша ситуація, в бою дуже вирішують позиції на полі битви. В основному це П Т-позиції або просто місця з кущами. Там часто стоять як П Т-САУ, так і навіть С Т з тяжкими танками. Це напряму пов'язано з розміром мапи. Кілометр на кілометр – це великий простір для маневрів і стабільного нанесення дамагу. Але і тут теж роляє позиція, з якої настрілюєш. У кожному бою буде стоялово. Ще можу відмітити хорошу графіку навіть на середніх та й на низьких настройках. Для скачування на П К вам, звісно ж, потрібний емулятор. На BlueStacks в мене чомусь не вийшло завантажити, а от в L D Player дев'ять вийшло. Після завантаження заходьте в браузер і пишіть tank company крапка game і тисніть на посилання на Play Market. Якщо там не вийде скачати, натисніть на кнопку з A P K файлом. Після завантаження заходьте у гру, качайте файли гри, реєструйтесь, обирайте мову гри, вибирайте сервер і починайте грати. Потикайте по кнопкам в ангарі, дуже багато чого знайдете, що допоможе вам швидко прокачатися. На цьому все. Якщо відео тобі сподобалось або було корисне, став лайк і підписуйся на канал. Давайте просувати український контент по танкам разом.